Вітаємо, друзі! Розкажу, як завести воду без насосної станції в будинок. І ще й при тому, щоб працювала пральна машинка. У нас є така пральна машинка. Автомат уже, да? І не було проведено води в будинок. Але треба, щоб вона прала. Е, В криниці є насос. І що ми зробили? Ми прокопали траншею, провели в хату трубу і підключаємо її до пральної машинки. Ось. А двісті двадцять на насос подаємо через клапан, який є в пральній машинці. Тобто пральна машинка, коли треба закачати для прання воду, вона подає двісті двадцять на цей клапан. І сюди я підключив е, провід насоса. Тобто машинка включ-, включається, просить воду і включає насос. І вода поступає вже по, по, по трубі. Накачала воду, машинка відключає клапан, відповідно відключає насос. Все просто. Тепер, коли потрібно мені в будинок накачати в ємності воду, я від'єдную шланг і включаю машинку на програму, на двоєчку тут, на програму, на, на закачку води. І все, кнопочку натиснув, вода пішла по шлангові, налили ємність, налили ємності, вимкнули. І також зробив вивід води на вулицю. Там от синій такий шланг у нас. Якщо потрібно на вулиці воду, тут включена програма на машинці. І на вулиці тумблер. Включити-виключити мережу. Тобто тут я включаю програму, а на дворі тумблер, е, вмикаю. При цьому оцей шланг або перекриваю внизу краном, можна не перекривати, якщо його повище підняти от на цей рівень, то на вулиці буде вода текти, бо там шланг нижче рівня. І таким чином у нас вирішилось питання тимчасово, звісно. Е, але на перший раз це дуже цікаве рішення. Закачати воду і користуватися вже без насосної станції.